В Івано-Франківській торгово-промисловій палаті відбувся бізнес-семінар «Програма соціального інвестування. Поворотні кошти на розвиток вашого підприємства». Особливістю семінару є безкоштовна участь у ньому засновників малого і середнього бізнесу на Прикарпатті. Американський фонд соціального інвестування через Агентство з міжнародного розвитку вклав майже сто шістдесят вісім мільйонів доларів у сто вісімнадцять компаній в Україні та Молдові. Як зможуть скористатися підприємці знаннями, набутими під час семінару для написання грантових проєктів, дізнавалася Галина Філіпова.
До участі у бізнес-семінарі були запрошені підприємці краю, представники малого та середнього бізнесу, які шукають можливості розвитку власної компанії.
Ми запросили прикарпатських підприємців, середнього, середній та малий бізнес для презентації програми фонду дабл ю ен ес еф, який фінансується урядовою агенцією Сполучених Штатів Америки з розвитку, для того, щоб дати відповіді на питання, які можуть виникнути в процесі подання заявок. Програма дає доступ до дешевого фінансування, поворотного фінансування, треба наголосити, тобто це є пільгове кредитування.
Презентовано особливості участі у програмі пільгового кредитування, котра забезпечить доступ до фінансових ресурсів за поміркованими ставками для соціальних підприємств, які вирішують проблеми вразливих груп українського суспільства.
Ми активно працюємо із компаніями регіону, оскільки є дуже великий запит саме на інформацію про те, як за рахунок грантових, тобто безповоротних, або принаймні пільгових коштів розвинути власний бізнес.
Програма гарантує, що для класичних соціальних підприємств, діяльність яких спрямована виключно на вирішення соціальних питань, ставка за затвердженим кредитом складатиме не більше п'яти відсотків річних, а для тих, які витрачають суттєву частку своїх прибутків на фінансування соціальних підприємств або суспільно корисної діяльності, не більше десяти відсотків.